Тут саме ми привезли по-бургундськи зелень з чесничком і по-діжонськи горчично-медові. Це така основа, яку ми рекомендуємо спочатку.
Людмила працювала у пенсійному фонді, а після декрету мати трьох дітей вирішила присвятити себе родинному бізнесу. Ідея розводити равликів виникла після подорожі до Франції. Вивчала досвід ферм Польщі, Болгарії та України.
Спочатку ми їх вирощували, але наразі, скажімо, трохи час змінився, і ми співпрацюємо з фермами, які теж мають по Україні, які теж мають всі необхідні документи, всі необхідні сертифікати, і іноді ми, так, їдемо, закупаємо них і переробляємо.
Наразі доброславські підприємці виготовляють 9 різновидів равликів. Серед них по-азійськи, з трюфелем та із дорблю. Збираються розширюватися. Власне, в цьому і є основна мета форуму, зроблена на Одещині, куди з'їхалися крафтові виробники зі всього регіону, допомогти малому бізнесу масштабуватися. Для цього на зустріч з виробниками запросили представників банків, ресторанів та супермаркетів.
Банківські установи дають змогу, дають інструменти в вигляді кредитів, кредитних коштів. Торгівельна мережа, ресторани – це ринок збуту. Це все дозволить їм збільшити об'єми виготовленої продукції.
Попри те, що великим мережам супермаркетів зазвичай незручно працювати із дрібними виробниками, у випадку з крафтовою продукцією вони готові поступитися цим принципом.
Ми повинні розвивати і крафтовий бізнес, і свою мережу, тому ми теж зацікавлені, і можна починати з маленького. І є приклади, коли маленькі бізнеси, такі як сьогодні представлені, вони завдяки нам розвиваються і стають великими.
Втім, окрім фінансової підтримки, виробники крафтової продукції потребують і зміни правового поля, яке в Україні налаштоване на великих підприємців. Олександр Доброжанський після участі в АТО переїхав з Одеси у село та почав робити сир. Перед тим топ-менеджер та маркетолог з майже 30-річним досвідом об'їздив усю Європу, де вчився у найкращих сироварів.
В Каталонії варив, потім в Провансі, потім була Британія, в Рініанумі, потім були Нідерланди. Я варю по тим технологіям, яким я навчився у всіх країнах, які я зараз переробляю. Ці технології, вони заборонені Держспоживстандартом. Так робити не можна.
Йдеться про заборону використання натуральних сичужних ферментів та заквасок. Місцеві чиновники не в змозі змінити правову базу, але у просуванні товарів намагаються допомогти. Інформацію про більш ніж півсотні виробників, учасників форуму, представлять на офіційному ресурсі Агенції національного розвитку. Людмила Цебренко, Аріна Небахіт, Перший міський.